Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, це буде друга частина, тому що в першу нічого майже не влізло. Ніякі мої розповіді, тільки початок, як я святкувала Різдво, значить, у своїх нових знайомих. Тут вони поруч живуть, і навіть сьогодні бачила маму, теж вона їздила на машині і шукала, сьогодні вже 30 грудня, і вона шукала, мама К'яри, де купити продукти. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, в Україні 30 грудня працюють супермаркети? Я думаю, що працюють, незважаючи на те, що русня постійно атакує. В Італії ні. Я думала, знаєте, 31-го, ну окей, можна там і зачинитися і раніше, але не 30 грудня. Коротше кажучи, значить, сьогодні бачила маму К'яри. Так от, це було ще 24 грудня в ніч, коли мама К'яри в мене запитала, що Маріанна, як в Україні святкують Різдво, Наталя, як святкують. От, ну, я їй там почала казати, що по-різному, <laughs> в кожному регіоні, і по-різному, і десь схоже, десь не схоже. От, ну, я кажу, ви знаєте, ми, як правило, от, загадуємо бажання, чекаємо першу зірку на небі, от, і загадуємо бажання. <laughs> Навіщо я це сказала? Тому що дівчата були такі, знаєте, con entusiasmo. Ну, напевно, українською буде з ентузіазмом, так? Вони так це сприйняли з таким ентузіазмом, що молодша сестра К'яри сказала, так, ми теж будемо загадувати бажання і теж будемо чекати першу зірку. От. Причому я сказала, що якщо ви, наприклад, бажання загадуєте про гроші, про здоров'я, то потрібно писати зеленою ампулкою. От. Ампулка, ну як це? Ну ви зрозуміли, ампулка. От. Якщо ви загадуєте про кохання, то червоною ампулкою. От. І, значить, вони почали писати. І навіть сіньора Іза, тобто їхня бабуся, теж писала бажання. І от ми чекали першу зірку. Зазвичай італійці, вони поїли, відслухали месу опівночі по телебаченню з Ватикану, все, уклали маленького Ісусика у ліжечко, все, Ісус народився.
Славімо його, так? А тут дівчата оці італійські, вони всі захотіли загадувати бажання. І сидять же там пишуть. А у Римі на Різдво були такі зливи, такі зливи, так було холодно, дощ. Ми чекали всю ніч. Я вже хотіла спати, я вже ходила отак, знаєте, вже і не знаєш, про що розповідати. І вже все своє життя їм порозповідав, тому що італійці, вони дуже такі цікаві, їм все цікаво знати. І потім я себе почувала зобов'язаною, мене запросили, нагодували так, що просто, там ще мама К'яри, вона ще з собою дала. От. І, ну, коротше, дівчата писали бажання. Зірок не було від слова взагалі, тому що оце було чорне, чорне небо, все було у хмарах, і ще й ніч. Не було зірок, був тільки дощ. От. І потім ми спалили на балконі всі ці бажання і розвіяли, <laughs> начебто зірка була. От. Ще ми з ними кидали чобіт за канчелло. Канчелло – це в нас будуть, що буде? Ну, ворота. І, значить, я їм казала, що от куди чобіт укаже, значить, звідти і прийде твій наречений. Оскільки всі чотири дівчини, які там жили, значить, мама, дві доньки і бабуся, вони всі були незаміжні, вони <laughs> чекали чоловіка, от, в своє життя. Вони це теж сприйняли з великим ентузіазмом. І ми виходили з кондомініо, ну, тобто з під'їзду, з будинку ми виходили, чобота ми не знайшли, але ми кидали кросівок. <laughs> Ось ми кидали його через канчелло, через ворота, і куди, значить, кросівок впаде, і, значить, звідти і прийде наречений. І, значить, у молодшої, у сестри, туди був, в сторону Казалотті, у нас є такий райончик. Вона: ой, не хочу з Казалотті <laughs> собі нареченого. Так. Потім з балкону дівчата ще питали, як кого звати, тому що я їм сказала, що ми теж у чоловіків в різдвяну ніч ми питаємо, як кого звати, от, і, значить, так буде звати вашого майбутнього чоловіка. І ось вони з балкону когось там бачили на вулиці і питали: «Come ti chiami, come ti chiami», <laughs> кричали, а там якісь арабські імена їм. Ой, Боже мій. Ну, було так, знаєте, весело було. Але я в такій атмосфері, начебто святковій, в дружній, в товариській, я дуже розряджуюсь. От коли я не сама, я дуже розряджуюсь. Я не знаю, що мені з цим робити. От чому я і просила вас в першому відео написати в коментарях, чи є в мене на каналі такі люди, от яким добре бути самим. Але інші люди це не сприймають за правду. Начебто я прибідняюся, знаєте, ну не знаю. Тому, коли я все ж таки, на наступний день, 25 грудня, Це святковий обід у італійців. І ось тоді вже розрізають і пандоро, і що там ще, панетоне, і вже. А 24-го на святвечір тільки риба, тільки prodotti di mare, от, тільки риба. Ось так. Тому після обіду я в них була, ну, майже добу, і ми не спали. Ви розумієте, ми майже не спали. І я була така втомлена, що я потім ще 2 дні я просто приходила до тями. Хоча мені було дуже приємно, от буде в мене ще новий аромат стояти, ну, як, знаєте, таке нагадування, що от в мене було таке Різдво приємне. Ось так. До речі, мені мама теж моя дзвонила, ну це вже на Новий рік, завтра буде Новий рік, я вас поздоровляю. Хоча це ж ви будете 26-го вже року дивитись, напевно, коли я це все змонтую. От. Угу. Мама передзвонила, сказала, що на Новий рік вона готує холодець, шуба буде, тому вона там, що ти ще хочеш, щоб я тобі зготувала. Тому завтра приїде мама з термосками, от, з холодцем. Ось так, буде мене смачно. І потім, справа в тому, що в мене січень 26-го, коли ви будете дивитись, він в мене буде такий, скажімо, непростий, отак, м'яко кажучи, тому що якраз підходить час моїх контролів по онкології. І я так подивилась, що в мене майже 8 відвідувань онкодиспансера. Ой, я вже, знаєте, заздалегідь мені вже недобре стріляють. Ну, даруйте, зараз будуть стріляти дуже гучно. От. Мені будуть робити і комп'ютерну томографію з контрастом, і потім в мене буде гастроендоскопія, оцю трубку треба буде ковтати. От, потім в мене буде і нервопатолог, і онколог, і гастроентеролог. Потім в мене буде скринінги на всі ці онкомаркери потрібно буде зробити. Тобто 8 разів мені потрібно буде, я буду відпрашуватись з лекцій. А лекції в мене починаються з 7 січня. Після Бефани. А Бефана – це така дуже, ну, коли гарна її малюють, тут десь я покажу, коли гарна, коли не дуже гарна, така чаклунка на метлі, от, яка всі свята щух, забирає з собою. І 7-го я вже виходжу знову на лекції. І справа в тому, що Перше обстеження – це буде комп'ютерна томографія з контрастом в цей раз. Будуть там шукати метастази. І мені, щоб мене допустили до цього обстеження, мені потрібно буде зробити аналіз крові. Причому такий розгорнутий аналіз крові. І без цього обстеження, без цього аналізу мене не візьмуть на комп'ютерну томографію. Без комп'ютерної томографії мене не прийме онколог. І оце, знаєте, один за одне чіпляється, чіпляється. І тут я дивлюсь по додатку в телефоні, що от в ці дні, наприкінці грудня, повинні бути морози у Римі. Мінус 2 градуси, мінус 3 градуси. Я мамі дзвоню, кажу: мам, нам тут кров здавати мені. А як ми поїдемо? А машина з лисими оцими колесами. Я навіть не знаю, у Римі є у кого-небудь зимова оця гума на колеса. Мені здається, що ні. Всі на літні, тому що ну дуже рідко, дуже рідко, коли 0 градусів. А тут я дивлюсь по додатку, мінус 3, мінус 2. От. Мама мені каже, так, не хвилюйся, коли потрібно буде здавати кров, все буде гаразд, якось доїдемо. От. І проблема в чому? Проблема в тому, що я могла здати це обстеження, зробити, наприклад, на початку грудня. Але в мене комп'ютерна томографія буде 9 січня. Так? Угу. 9-го. І кров повинна бути свіжа. Оці обстеження, ну, максимум там тиждень, ну, 10 днів. От. І я думала, що це ж робочі дні, Наталія вже пройде. Я думала, що я дуже легко приїду з мамою, значить, в свій Сант-Андреа, в свій оцей онко... Ні, я неправильно сказала. Це не мій. Це був мій, а зараз не мій. Я тільки туди їжджу робити контролі. От. Я думала, що це так просто і легко. А виявилося, що ні, ні. Що вони не працюють о 30-го, 31-го і 1-го і 2-го вони не працюють. І тільки там з 7-го вони починають працювати. І я залишаюсь без обстеження крові. І я от після Наталії, після 25 грудня, я 2 дні була ще на телефонах, я обдзвонювала тут всі амбулаторії, інші лікарні, де можна здати свіжу кров. От. Ну, я знайшла одну таку амбулаторію. Ми туди з мамою приїхали. Причому мама, господи, вона так гонить на тій машині. Я кажу, мама, тихіше, їдь тихіше. Мама, та все вже розтануло. А там, знаєте, така дорога, така з білим, ну як от лід. І ми на лисих отих колесах.
Ну, слава Богу, що доїхали. От, взяла я номерочок і сижу в черзі, чекаю. І тут шкандаль, шкандаль. От прямо переді мною, знаєте, як прямо переді мною італієць там один почав дуже голосно кричати і сваритися з медсестрою. А мені, наприклад, мені дуже важко брати обстеження крові, дуже важко. Мене штрикають там по 3, по 4 рази, оця вена, вона кудись в них зникає. Але я ніколи не влаштовувала шкандаль. Я терпіла, ну, тому що я розумію, ну, якщо в мене важкі руки, ну, всяке буває. Ні, оцей чоловік, він почав кричати, він не захотів виходити, значить, з кабінету, де брали кров. От. Я ще така кажу: мама, зараз буде, може він взагалі з цим. Ще до нього прийшла головна по відділенню і теж почала кричати, вони ж італійці, емоційні, <laughs> почала кричати, що ми зараз викличемо і карабінєрів, і все. От. Ну, не знаю. І після цього чоловіка вже була моя черга, а він не виходить і не виходить, і кричить. І навіть не було мужчин, розумієте? Але італійські жінки, вони такі, вони його виштовхали, от. І медсестра така вже в поганому настрої, там її відкачують, відкачують, тому що він кричав, оцей мужчина, що він буде жалітися, що він буде писати скарги, от, як тут над людьми знущаються, ну не знаю. І я така кажу: мам, і зараз після нього йти мені. А я була, знаєте, в такій рожевій, рожевій, а в мене таке капотто, тобто як пальто таке болонєве, таке рожеве-рожеве. От. Мама така взагалі без емоцій, судоку, <laughs> щось там вирішує в тому судоку. І вона каже мені так: Маріанна, спокійно. От в мене мама, вона така залізна леді, знаєте, а я більш емоційна, я більш, ну, тривожна, тривожна я, ну що робити? От, і вона, я кажу: мам, я не хочу після нього йти. В мене і так важко беруть кров. А зараз він її, цю медсестру, роздраконив. От. І зараз знову мені будуть там штрикати. От. Мама каже, ну, іншого виходу немає. Якщо не зробиш кров тут, то потім тебе не візьмуть на комп'ютерну томографію. Тому, фух, пішла. <laughs> Ця медсестра, як мене побачила, вона ще там плакала, господи. Вона мене бачить і каже: боже, яка сіньора до нас прийшла в такому капотто рожевому. От. І, не знаю, якось вона з першого разу Потрапила у вену, все взяла, і я їй наговорила кучу компліментів. Вона подобрішала, вона мені сказала, що от якби ж всі були такі клієнти-пацієнти, як ви, сеньора, і все. Ви така buona, ви така dolce. І я така видихнула, ну фу, слава Богу, <laughs> боженька є на цьому світі. Взяли з першого разу, ще і знайшла у святкові дні в Італії, ще і знайшла, де взяти цю кров. Тому буде в мене все. І комп'ютерна томографія, і потім гастроендоскопія, господи. Коротше, будемо йти, знаєте, step by step. Ні, не step by step, а як? Passo dopo passo. От, крок за кроком <laughs> будемо йти. Ось. Я вже сподіваюся, знаєте, що в цей раз онколог мені скаже, ну, зараз ми з тобою побачимось через рік. Тому що кожні півроку, ну, це дуже важко. Всі ці обстеження отак скопом, скопом. Добре, хоч колоноскопію не назначили з цією гастроендоскопією. <laughs> Ось так, мої хороші. І тут ще наші професори, вони начебто забули, що в нас канікули, а в нас з ними ж є загальний чат у WhatsApp. Вони почали нам скидати завдання по алгебрі 19 сторінок, рівняння там ці лінійні. Ой, 19 сторінок. Англійська мова, французька мова, італійська мова і історія. Причому пишуть нам, що ви приходите на лекції 7-го, а 8-го у вас вже будуть контрольні роботи. Тому не святкуємо, а вчимось. <laughs> Ось так. Тому, мої хороші, я зараз цілими днями отут от знову вчу, вчу, вчу. Ну і потихеньку вам відео знімаю. До речі, я вже зробила ось такий банер на новий канал, вже зробила. І потрібно буде на цьому тижні відкрити цей канал з італійської мови. Дуже оригінальна назва <laughs> «Італійська мова», <laughs> канал так називається. От. Але я порахувала, що саме такий час немає в найближчий місяць ретроградного Меркурію. Місяць буде в нас зростаючий, тому потрібно відкривати канал. А потім потихеньку я його буду наповнювати матеріалом, контентом. Тому ви мене підтримуйте, підтримуйте. Ось так, мої хороші, ось так Новий рік проходить. Ну, в вашому випадку він вже пройшов. Я розумію, що це святкові дні, що ви всі зі своїми родинами, вам ніколи дивитись YouTube. От, а я дивилась серіали, Ой, слухайте, почала дивитись новий сезон, четвертий, мені здається, Емілі у Парижі. А четвертий сезон вони зробили Емілі у Римі. Взагалі, я цей серіал вже, мені здається, всі його передивились, цей серіал, тільки я не дивилась. І, мені здається, я дивилась відео невгамовної Монро. Мені здається, вона сказала, що ось вона передивилась всі серії оцей Емілі. І я думаю, що це за серіал, всі про нього говорять. І почала його теж дивитись, і перші два сезони просто на ура, просто зайшов. Мені так сподобалось, знаєте, це мені відгукувалось, тому що така дівчинка маленька, худенька, страшненька, <laughs> з такими бровами, приїхала з Америки в Париж на роботу в рекламну агенцію. Ну і як там вона підкорювала Париж, як вона вчила французьку. І там в неї і лінія кохання була така чудова з цим кухарем французьким. І такий красень, красень, просто такий кухар, боже. От. Мені перші два сезони просто зайшли на ура. Третій, ну так собі, коли вона почала зустрічатися з італійцем, я така думаю, господи, ну навіщо, ну навіщо, ну в тебе ж був француз. І от четвертий сезон вони написали Емілі не в Парижі, а Емілі в Римі. І все. Я три серії подивилась, поплювалась і виключила. І навіть не змогла оце жахіття, цю неправду <laughs> подивитися до кінця. Тому, ну, такий вже Рим показали, ну, такий вже прилизаний, ну, такий же, не буває такого Риму, розумієте? От хто з вас дивився четвертий сезон Емілі в Парижі? Там вона ще показує, як вона заходить у римський автобус. Вона їде на роботу зранку, заходить у римський автобус. Не буває таких чистих автобусів, не буває такого чистого Риму. Рим, безумовно, гарний, дуже гарне місто. Оця вся архітектура, оця вся мощ. Але, ну, це просто казка. І потім я подумала, що я ж ніколи не була в Парижі. Я не знаю нічого про французьких чоловіків. І може саме тому, що я нічого не знаю про Париж, мені ті два перші сезони, коли Емілі була в Парижі, вони мені здалися такими гарними, чудовими. Може, і Париж на самому ділі не такий вже, як вони показують. Ну, Рим точно не такий. Рим, ну там, ну просто, ну таке показують, ну я не знаю. Такі вже, знаєте, про італійців шаблони. Італійську сім'ю показують, що бізнесом, значить, мати керує. Звичайно, так воно і є. Ну я не знаю, вони це показали дуже в перебільшеному такому. Ой, як вони там по лісу ходили і збирали тартуфі. Да. Коротше, так я його і не подивилася до кінця цей серіал, але я подивилася інший серіал, окрім всього цього «Гордісті і упередження», Джейн Ейр і єже з ними, значить. Я подивилася серіал, він називається One Day, отут десь я вам поставлю його. Я не знаю, чи є це на українському Нетфліксі, тому що я все дивлюсь в італійському перекладі. От. Оцей мені сподобався серіал. Ну, дуже сподобався. Хоча спочатку ти дивишся цей серіал, і я розумію, що він направлений, знаєте, на таку на толерантність, щоб різні культури, релігії, кольори шкіри, щоб вони там між собою якось товаришували. От. Але все одно, от коли вже довго дивишся цей серіал One Day, ну як то ти вже не бачиш, ти просто бачиш таку любовну історію і все. І на початку ти думаєш, ну як він, ну такий симпатичний, такий красень, такий з такої сім'ї, як він взагалі міг потоваришувати, закохатися в таку дівчину. А потім я настільки була на боці оцієї дівчини, що в кінці там вся обридалась. Оце я вам раджу серіал. Тим більше, що він невеличкий, там серії по 20-30 хвилин. Швиденько подивитись, кому не вистачає таких романтичних історій. Так, ну все, мої хороші. Отак от мені не довелось побути самій на Різдво, але я дуже, як вам сказати, я була дуже втомлена від спілкування, але потім я пригадувала і зараз пригадую цю вечерю, ну дуже тепло, ну дуже мені сподобалось з ними спілкуватись. От, і з К'ярою, і з її сім'єю. Ну і подивимося, що буде на Новий рік. Ну, на Новий рік точно. Я отут буду на масажу своєму, от, домашньому. І що стосується ваги, ви там все мене запитували, що я така товста. Це не я товста, це дуже холодно, це в мене 3 светри. От. А якщо ви бачите, оцей светр, він на мене завеликий, тому що я схудла. От. Але не побачила я цифри на вагах 60, я не побачила. Тому я досі важу 64, <clears throat> іноді буває трішечки навіть більше. Але от тільки 64. Це начебто небагато, але ну, подобається мені, ну, от коли я прям худенька-худенька, отака. Все, ми хороші. До нових зустрічей. Все. Я думаю, що ми з вами вже зустрінемось.
Зустрінемось, зустрінемось в новому році, це точно, оце відео так точно вийде. Перша частина, може, ще і в минулому році вийде, а оця так точно вийде вже в новому році. І ще раз з прийдешніми вже святами. Нехай нам всім буде в цьому році жити спокійно, безпечно, і щоб нарешті в Україні був мир, український мир. Саме український мир. Ось так. Так, все, чекаємо відкриття нового каналу. До побачення, до нових зустрічей.